Що у нас сьогодні відбувається? У нас новий механ на гаражах чи що?
Наверное.
Навірно. А де впевненість? Якщо так не впевнено, то не пустять ремонтувати. Все? Ви розраховуєте на цей
Успіх?
успіх? Ну, по-любому, тут варіантів нема. Олексій не допустить, щоб воно не поїхало і не задирчало.
Я не певен.
Чого?
Ну, він же ж досі правила не здав нам з тобою.
<laughs> Правила дорожнього руху.
Тому можуть статися ці, як вони називаються, бунти групи підтримки.
Коротше, це моторчик. Малий дуже хотів мопед, але враховуючи, що йому тринадцять виповнилось, і це його подарунок на день народження. Сьогодні Олексій буде менторствувати, все як він любить, уніжать, домінірувати.
Ні в якому разі.
Ні-ні-ні. Так, щас, от якби я це, от щас би комен, коментарі були вже, диви, диви на цю морду.
Ну ти ж тільки вчишся. А ти вже начебто як вмієш.
А я? Що я вмію?
Ну, вякаєш як вміючи.
Ти убирай, будь ласка, ну,
Що?
вислови.
Я підбираю максимально.
Ти інструкцію подивився, як збирати в цілому?
Да.
Ти з розумінням того, що ти робиш? Ні? А як це так працює?
Воно ж тут налізе. Треба буде підрізати.
Ні, ну якраз впритик.
Так, ножиці треба.
Почекай, почекай, ножиці. Ти всю, ну, весь елемент конструкції накинь, потім уже будеш різати. Порізати ти встигнеш завжди, але щоб воно потім, потім, потім працювало. Опаньки, добрий день. І що ти збирався різати? Точно не на Україну. Це точно на сучасні велосипеди приблуда, і вона точно підходить. Так що робити будемо?
Так ні, ну по суті ж.
А ну-ка.
Вона буде стояти отак от.
Так, а гальма твої куди?
Не знаю.
Угу. А двигун як розміщається на рамі? Він взагалі влізає? В твою раму.
Двигун.
У тебе рама тут не, не стандартна.
Ну я підміряв, він буде жорстко.
Ну, примір ще раз. Перш ніж щось ставити, треба все перевірити. Як би тобі не хотілося, дуже швидко.
Ох, і ментор. Знущається.
Він, по суті, сюди повинен стати.
Повинен стати? Зніми ухи кріплення, давай подивимося. Ну, поки що я бачу, що він головою впирається в раму.
Не стає. Виробник, ну не виробник, а продаван сказав, що зазвичай ставлять, скоріш за все, на Україну, і воно туди стає чітко. А в нашу раму воно не влазить.
Карбюратор не влазить, а тут то влазить.
Ну, карбюратор не влазить. Всюди пишуть болтон. Продаван сказав, тихо, болтон.
Угу.
Я тут до чого? Ти сказав, тобі цікаво. <laughs> Цікаво тобі. Як відчуття, коли щось не виходить?
Таке собі.
Не бува таке в гаражі, що потім воно болтон стало, там за скільки там ролик був, півгодини, да, вони зробили. Я такого ще ніколи не бачила. Завжди щось кудись.
Там велика рама велосипеда. А тут же ж
Так, так завжди в гаражі.
полу, полувелосипед.
Щось не так. Оце якраз нормальний велосипед. Ти ще скажеш,
Це ненормальний велосипед. Якщо ми візьмемо дорослий велосипед, то у нього місця в рамі значно більше.
а це який дитячий?
Ну це типу під, під, підлітковий, середнього, середнього розміру.
То припини, він величезний, він на Дениса завеликий в цілому.
У тебе є ще велосипеди?
Так. Ал...
А який у тебе велосипед?
<laughs> Ей, це мій велик.
Там теж, мабуть, не підійде, там, там теж дискові тормоза.
Пригані. Давай подивимось.
Ви офігели? Це мій велик.
Тягни його, День, я, я не жартую, приганяй, давай, може, щас на той стане. Поміняйте, зараз все одно Дьонь, Дьоні великий.
Мені... Ми...
Давай, давай, давай. Ти, все одно, ти останній раз на велик їздив, знаєш коли?
Ні, ну то.
Отож. Дьонь, приганяй.
Охренеть. Хто семейство інженерів?
То ти якусь діч придумаєш. Дьоня надоумила, он притягнув.
Я вообще йому нічого не надоумлювала.
Та.
Він мопед хотів. Я йому сказала, що не можна.
Ну, мопед ще йому рано дуже, ну...
Ну, так він придумав.
Тому, тому, тому давай мопед винайдемо, да?
<laughs> А я тобі казала, давай Запорожець йому купимо, хай в гаражі колупає.
Да не можна. Ну, тому що ти коли з чимось довго колупаєшся, тобі захочеться виїхати рано чи пізно.
Я йому теж сказала, ми коли їхали з дня народження з малими балакали про це, він спочатку, ні, я не буду виїжджати, мам. Я кажу, ну подумай, ну по гаражах же ж, мабуть, захочеться. Він такий помовчав, помовчав, каже, звісно. А в чому прикол, що нема передніх гальм? Це він якось дрифтити за цього краще чи ні?
Ні. Я думаю, що він просто комусь їх подарував.
Та ну чого б він то?
Ну, помінялись на що-нибудь.
На що він же купив собі всі ніштяки?
Ну, я не знаю. Я не бачу ніякої потреби знімати передні гальма.
Ну, щас прийде, узнаємо.
Ну, бо передні гальма гальмують на всій техніці більше, ніж е, задні.
Угу. Щас хтось получить по шиї.
Ситуація.
Він стоїть і знущається наді мною, що малий там вже продав половину мого велика, а зараз потіє і шукає по друзях, збирає його назад. Совість у тебе є?
Що?
Совість у тебе є? Дивіться, який гарний в нього.
Зато я дуже гарний план.
Чуєш ти? Морда. Дивіться, а щасливий. І цей щас вилізе, теж буду знущатись.
Ну що?
Він думав підійде.
Охренеть.
Підійде, да?
Повинен.
Mm.
О, клас, тут быстросъем.
Быстросъем що?
Колесо быстросъемне.
А.
Але щас хтось получить тренди за передні гальма.
А гальма твої передні де?
Я зняв.
Чому?
Але мені не треба.
В сенсі не треба, вони ж ключові в гальмуванні.
Так?
Ну да. Чому на машинах гальма передні більше, ніж задні за діаметром?
Угу.
Оператор!
А?
А що ти там никаєшся? Йди!
Ні-ні, я хочу порку влаштувати. Де гальма? Куди ти їх зняв? Де вони?
Дома.
Ну що, які умови співпраці вашої по встановленню бензинового двигуна на...
Ніяких. Подивились, повезли назад мій велосипед. Херлі ви ржоте обидва.
Ну так підходить же, ти бачиш?
Нічого не підходить, ви ще не міряли.
Я тобі давай покажу. <laughs> Я вже бачу просто, що він, він зараз стане. Смотри. Навіть з поїлкою для голубей.
Дві гадюки.
Диви. Чикс.
Піздець.
Чикс. Диви, і місце для всього є. <laughs> Карбюратор, влізе інжектор, все, що хочеш.
Викупай у мене його. Тобі його просто так не дам.
У мене є дві часа.
На відновлення оцього одоробла.
На що мені його відновлювати?
Мені його відновлять, бо у мене повинен велик бути нормальний.
А що тобі в ньому не подобається?
А як мінімум гальма. Обідрати всі наліпки. І ти стан вообще бачиш?
Бо ти на ньому майже не їздила.
Да, в тому то й річ. Він не стрибав.
Коротше, Дьоня, е, знімай педалі з цього на цей, поїлку з цього на цей, катафотики.
Я... Ні, спочатку.
Коротше, ну, максимально все давай перекидай на цей велик.
Так зачекайте, я спробую на ньому проїхати, бо ж мені, може, і незручно.
Так, Дьоня, збирай велосипед, тобі треба зараз виграти цю битву, о, інакше будеш без мотора.
Я не хочу, ви що, не...
А я знов, як завжди, геній, бачиш.
з- Ти, ти падло! Ти падло!
А що таке мені страждати? Так що, гуму міняти будеш?
Ну, я можу купити.
Каже, ще походить.
Та треба купити і поміняти. Ще покатається.
Каже, ще покатає. Мама покатається на стертій гумі.
На велосипеді, який ти в неї забираєш.
Донь, ти, ну, я, я...
Так що, ми ставимо, ну, типу, двигун на той велосипед чи ні? Що таке?
Що ти на мене? Ну-ка, отвернись від мене.
Чого?
Того ж. Який красивий велик. Був.
А, ти вже все попрощалась?
Нет. Чого те колеса ми міняємо постійно? Вілки? Чи як воно там? Що ми там останній раз у нього?
Ну, останній раз у нас взагалі те саме ось заднього колеса покинула час.
Ось. Ось. То резини, то осі.
Ну.
М. Баранки гнув.
Так при чому тут ось і тормоза?
Та збирайте вже велик, ведешся. Тільки добротно збирай, щоб сподобався покупцю.
Він не купляє його.
Він міняється, це бартер.
Бо свій велосипед я купила набагато дорожче, ніж оцей.
Я можу доплатити.
Поняла вообще?
Льоня, ну якби дві шістсот тобі не вистачить.
Чого?
Того що?
Скільки це коштує?
Це вже цікаве питання. Ти гроші візьмеш?
У мене є гроші.
Поняла?
Дві шістсот?
Таврію сусідську продав.
Да.
Ти бачиш, він перекупську сумку не знімає, навіть коли з великом ковиряється.
Ну скільки?
Це незручно, капець.
Я йому казала, зніми.
Я вирішую інженерну задачу. Треба зробити моторизований велосипед. Я все знайшов. Що вам не так? Страждай.
М.
Бак, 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 бак.
Просто подивіться на ці дві мерзенні морди і знущаються наді мною, поняв, колхоз. Ідіть в...
Погоджено? Є хороша новина. І є та, що тобі не подобається, теж хороша.
Не сподобається.
Да. Дивись.
Ідеально стає. Ти спеціально це придумав.
Ти, ти мене змусила. Ти мене змусила цим, ти мене змусила цим займатися.
Що ти такий задоволений? Що ти такий... Я не змусила.
Тримай, маєш.
Ти сказав, що тобі цікаво.
Береш руки, маєш річ, бачиш, все підходить.
І ти...
Ма, в тебе тим більше рама в дв... на два розміри більше.
Ти сиди тихо.
На, дивись.
Ну.
Ну, що ну, баранки гнув. І далі що?
Ну так а що то тут не поміщається?
Куди?
А що там щось вели...
Куди я тут вставлю?
Там велике щось?
Карбюратор, вон валяється, круглий, вон он, біля плоского пасатіжа лежить.
Де? А не можна його збоку присобачити?
Не можна.
Чому?
Ну тому що впуск такої форми, впускний колектор.
Ну ти інженер, ти сказав, що можуть бути інші колектори.
Ти мені хочеш поїхати купити балон аргона, щоб я тобі зварив новий впуск? У тебе нема стільки грошей, щоб я тобі його зварив.
Фу на тебе.
Угу. Так що я все знайшов.
Щасливий, гля на нього. Падлюка. Отжали велик. Так, пройшло три години, чи скільки вже?
Більше.
Більше. Він трошки повернув свій велик до заводського стану, щоб я могла на ньому кататись. Ця людина казала біля машини не фарбувати, щоб напила не було. Дьонь, як справи? Що ти там в цілому робиш?
Бак, бак треба цей питаєш переробляю.
Це штатні кріплення? Ну, які були в комплекті. А чи так довго?
Бо воно зовсім не підходить, його треба вигинати.
От.
І непонятно как.
Це тобі відповідь на питання, чого ми завжди в гаражі довго. І майже нічого там можемо не зробити. І як воно буде їздити на віджатому вільчику?
Зашибись вообще.
Я бы вот это вот с рамы спилил.
Болтики для цього.
Починається.
Заважають, да. Стало краще.
Що це ви робите, Олексій? І чому це робить не Денис?
Тому що я вкручу шпильку в блок.
Це щось опасне.
Ну, це таке, що можна з блока розколоть алюмінієвий.
М-м. Не довіряєш?
Довіряю. Ти готова за новим мотором поїхати?
Ні.
Ну тоді чого ти мені голову?
Я тебе запитую, чого я тобі голову?
Не кричи на мене.
Хіба по місту зручніше обрізати?
Хіба можна вгадати розміри?
Да.
Да?
Що ти з глазоміром?
Хочеш показати, як це робиться?
Да?
Ну.
Що наби вже все закрутили? Треба було покликати.
На, з тої сторони закрути, давай.
Ти за кого?
Угу. Він за те, щоб у нього велосипед хоч якийсь поїхав сьогодні. Береш на бетоні або на залізі, не на весу. Кладеш деталь.
Прибери руки звідти. От візьми пасатіжем, прийди детально плоскогубцем, і потім ріж.
Так?
Да. Щоб пальців твоїх не було на лінії. Коли здашся, скажеш.
Я здався.
Здався? Що ж швидко. Давай. Ти подивись вихлоп. Бо ти мені за нього вчора уші прозищав, а сьогодні щось ти про нього забув. Я розумію, що були більш масштабні проблеми, але все ж таки. Та ти що, J D M. Нарешті почав займатися нормальною діяльністю, а не тільки знімати відосики.
Ти охренел?
Що там?
Це ви вже повибивали звенья. Тепер що?
Накидаємо цепку.
Коли воно задерчить вже?
Не знаю.
Льонь, які прогнози?
Ми фактично зараз із велосипеда збираємо мотоц... мотоцикл.
Ну там ще зажигання, ручка газу. Свечку поставити треба, фільтр.
Свічку за що? За здрав'я?
Хоча б не за упокой.
Мого велика, так точно. Через біль, страждання і болгарку.
Болтон рішення стає, як завжди.
Льонь, тепер є, <clears throat> є питання, чому так довго в гаражі зазвичай. Спільними зусиллями ми натягнули резинку. І зараз все закрутимо.
Pink Floyd.
Хорошо не під Курта Кобейна.
А на що вони розраховували? До чого воно має кріпитися? От мені цікаво.
Навіть не знаю.
У вас інструкція є, якщо що.
А там намальовано, знаєш що? Чотири картинки. Four step installation.
Серйозно? Зараз подивлюся.
Де про захист цепочки?
А що ти докліпався? Ну, є тут картинка, а ти ви цей виділив.
Так давай по картинке мені, мені розповіси.
Ну, по картинці тут і написано.
Дуже ж цікаво. Ти сказала, там все в інструкції є.
Та три. Я не сказала, що все є. Сказала, інструкція є.
Так давай по інструкції.
Ну, от все написано. Гніть тільки не на двигуні. Отак. І до двигуна при, прикріплюйте. А тут же про карбюратор. Що не ясно?
Мені? Ти зараз знущаєшся? Чи мені здається?
Ти інженер или не інженер? Що ти не розумієш, куди її прикрутити?
Так, я інженер. І як інженер я тобі можу сказати, що я би отаку от херню ніколи б не вигадав.
То вигадай іншу.
Не хочу. Є мотоцикл. Ти йдеш і купляєш мотоцикл.
Ну він ще малий. А крутить хоче.
Крутить що?
Не знаю. Джонь, що ти хочеш крутить? Газ хоче крутить. Гень.
Газ давати люблю, да?
В пол, да.
Ага, понятно.
Нове інженерне рішення. Вухо заважає цепки, а захист не стає, правильно?
Захист не стає.
Тому треба що? Пилити вухо. Клас. Який це раз?
Мені, мені взагалі ця вся канітель не дуже подобається.
Конструкція.
Була б в мене адова машина.
<laughs> Ну, прикольно дерчить.
Думав, додерчать ще. Діонісій, що ти сидиш, як дівчинка біля цього, біля річки? Давай роби щось. У тебе що? У тебе он, е, ручка зчеплення, газ, купа всякої фігні по керму ставити. Навожу там на щеплення, дивлюсь, як воно працює.
І як?
Таке собі.
Чого?
Ну, я ж оці оці ціпні, ціпні приводи не дуже жалую.
Ну, для, для ціпного приводу нормально?
Так, в душі не волоку.
А що тоді перевіряєш?
Е, як, ну, як обертається, де, де, де чіпляє.
М. Ти таки будеш ставити ролик?
Да, його треба ставити.
Чому?
Е, тому що цепь все одно, бачиш, як ми її важко натягували, але вона все одно не так, як треба.
А що вже з приводу додаткового елемента, який може ригнуть?
Нехай ригає.
<laughs> Льоша.
<clears throat>
Знов болт-он рішення, да?
Так.
Судячи по тому, що ти в окулярах. Це що?
Воздушний фільтр. Бо якщо він примудряється привезти акації в колесах, то я думаю, що повітряний фільтр вам потрібен все ж таки.
Це коли ви вже доставали акації?
Буквально недавно.
Ну, згадай. Передостання камера, яку ми міняли на цьому ролику.
Передостаннє. А їх було?
Я не пам'ятаю, ну, на моїй пам'яті штуки три точно було.
Ну, а він сьогодні сказав всього дві.
А, да? Ну, бач, який він
Я?
Ти?
красунчик винахідливий.
Дві покришки.
О.
Одну испортил, другу купив.
Угу. Одну поламав, втору потеряв. Ну. Що, давай ставь щеплення, газ, щоб уже брун тун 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 віджигерювати. Crazy Frog.
А, так може треба поставити фільтр до карбюратора? Оце ще. Ну, да.
Паливний? Я думаю, що на дев'яносто восьмому бензині вона полетить.
А, дев'яносто восьмий.
Да. Але ця акція невиданої щедрості буде тільки сьогодні, так що давай бігом.
Уже лечу.
Таку щеплення вижимаєш і фіксуєш його этой грібучій лапкою, яка клоцає.
Це, це рішення ти назвав яке ж говно.
Я багато тут рішень назвав, яке говно.
Так, ну, ну ось для цієї пімпочки середньої треба дирка.
Що там таке? Викрути її нахрен, да і став так.
А воно, ну цей, ну триматися не буде.
Що? Воно, по-моєму, воно вже випало. Ні? Не воно випало. Що не буде тебе триматись?
Ну, вона просто буде болтатись.
Ну, будеш гень, гень, ну, все. Я ж кажу, один день у нас в акції.
Хорошо.
Падається.
Неси сверло. І эту херню. Давай. Тут нема що сверлить. Я думал, там что прям такое, прям колоссальное. А тут он...
А де сверло?
Не здогадаєшся ні за що. На місці.
<laughs> Яке сьогодні де завгодно. У всіх. Потримати?
Ти лишаєш оцей от е, блакитне кермо, Денис?
Да, він його тільки купив.
О, бачиш, і свердло знайшов. То ж треба такому. А отой от болтик ти принес?
Да.
Будем сверлить твоїм, который ти поламав мені, коли номер свій сверлив, який тобі виявився не потрібен.
О, до речі, Денис. Ти знаєш, що ти сверло поламав минулий раз?
Да він знає, він намагався переморгати.
Як?
А?
Як я зламав?
Да отак. Лишилась тільки різьба, а сверла нема.
Ти що, не бачив, що ти зламав?
Конечно. Я б теж тобі так казав.
Ні, ніхто сваритись не буде. Якщо щось ламається, то треба казати.
Та ні, серйозно не бачу.
Щоб просто наступний раз знав і купив, наприклад.
Да, знак хто винний.
Так, ні, ну то що ти винного знайдеш, це або я, або хтось з моїх дітей, це ясно.
А, от ті боже, ми пошли тяжелою важкою артилерією виступати.
А що, не так?
Шуруповерт, Денис.
Скажи, краще самому зробити.
Да? Окей, заметано. Забирай залізне говно з гаража і йди роби щось сама. Потім розкажеш, як тебе вийшло. Поржом хоч.
Пружинки це щоб сцеплення або пом'якче, або пожорстче було.
Угу. Да. И колеса хоть квадратные, хоть круглые сразу тоже. В комплекте все, чтобы у тебя было. Ну, щоб ти нічого собі не відмовляв, так би мовити.
Ви ж мені слали відоси, що шахед тут вже ганяє. Що вже?
А виявляється, знайшли три цих, три залізяки, які мають тримати. Мені гумка не подобається з того боку.
Ну і як?
М?
І як?
Це дуже прикольно. Боїшся?
Ні.
Почему?
Тому що я пам'ятаю його вельчиком.
А?
Ні, ма, ти прокатишся, це набагато краще, ніж вещи. В разів.
Я не дам йому Б М В, да?
Дуже.
Четвірку не дам.
Та ти спробуєш, зрозумієш.
А ти що, катався?
Трошечки.
А, понятненько.
Ми шукали, ми шукали, що, що, що у нас не працює, у нас щось не працювало, вже працює.
Так а що не працювало?
На холостих не працює.
Чому?
Ну, треба було трошки карбюратор под, подкрутити. Е,
Вмієш крутить карбюратор?
так, але не на твоїй тройки. Е, тому що він зовсім інший.
Чому?
Він примітивний, бачиш, який маленький. Е, я тобі вчора давав насадку на шуруповерт, сказав, тільки не загуби.
Такого не було.
Де ти її не загубила?
Як завжди, прийшла я вже винна. Чуєте, фіксики? Так а де ви поділи, ну, це ви провтикали просто ці два захисти, чи що?
Які два захисти?
Чого гуму рвало?
Це на гібкій муфті. Це обжимка гибкої муфти, яка на спицях стоїть.
Угу. Так. Чого ви її одразу не поставили?
Тому що я комплектом не цікавився, і поки шановний пан запускав, я знайшов дуже дивні три елемента по три отвори в кожному.
Пан.
А оскільки у мене з математикою все добре, пам'ятаю, що гвинтів дев'ять, і до мене дійшло, що то, що мені не подобалось, виглядати має по-іншому.
Пан, а що ви морозитесь?
Що?
Хто провтикав? Ти. Ти.
Ти ж за інструкцію була відповідальна, ми для того тебе і викликали на ковер.
Ти. Я щас вельчик свій назад заберу.
Що-що?
Вельчик назад заберу.
Забирай. <laughs> Дай перший проїзд посміхається, такий довольний, радісний, щасливий. Гальма нажимає, воно глохнеться. Я кажу, а щеплення.
А шахед де? О.
Покатайся! Ну, моща! Короче, ноги не пече. Треба тільки нормально розставляти.
Да мені не подобається, що я не їздила на тій стороні. Ти бачив очі мотоцикліста, отакий просто. Що це? Якщо вони хочуть мене вбити. Фу, в жопу жорстко. Жовтий, каже, жорсткий був. Каже, мам, тобі так сподобається? Ні.
Може, ще раз спробуєш?
Ні, мені не подобається.
Та спробуй ще раз.
Та що мені повинно там сподобатись? Відчепись.
Ну дивись, он, бачиш, малий нормально віджигірює.
Бо у нього машини нема.
Глянь, який довольний. А. Сідай, поїдь, нормально. Прокатись нормально.
Хочу, я прокатила.
Та прокатись.
Відчепись від мене.